Коли за вікном похмура не весна, то я стараюся весну нести до себе додому. Обрізала персики і ось такими ще закритими бруньками принесла кілька гілочок, поставила в воду, і вони за ніч ось так розкрилися. Це просто якась неймовірна фантастика. Дуже красиво і по-весняному виглядає. Я ще знайшла ось цю свою вазу. Постійно, до речі, мене запитують, де я її купляла. Я її брала на Next. Точніше, я її брала в інстаграм-магазині, але вона з Next. Майте на увазі, можна там таку знайти. Там взагалі такі весняні ці колекції, великодні, класні. Та, син? А ось таку корзинку купила, корзинку, вона металева, контейнер такий для паперових серветок, бо мені діти весь час тут їх розтягують і розкидають, і мені хотілося, я хотіла взагалі дерев'яну якусь, але побачила ось цю і просто також вона мені дуже сподобалась. Це в А Т Б. Дуже дешево коштувала. Не знаю, чи у всіх А Т Б вона є, але я знайшла і мені дуже випадково попала під очі, під руку, і я взяла. Там була ще, до речі, з лавандою. Тепер думаю, можливо, варто було краще взяти з лавандою, оскільки лавандовий сезон потім у мене тут також буде на столі. Ну і, звичайно, як би без декору. Як без декору нашого? Як без нашого декору? Коли вдома з'являються діти, то головні дизайнери вони. Правда, Устим? Ах, які стіни вже чисті, дитина поїла. Все як книжка пише. Ось така в нас краса.
Погода у нас справді така, наче весну хтось викрав. Ми повернулися до шапок і пуховиків, але тим не менше гуляємо кожного дня за будь-якої погоди. І сьогодні ми у місті, я на роботі, малюк зі мною, звісно ж. І коли треба, от час прийшов гуляти, то ми з ним вийшли тут на майданчик поруч біля офісу є. І я здивувалась, наскільки порожніми можуть бути майданчики у місті. Я чомусь думала, що тут повно завжди дітей і важко, в принципі, гуляти з дитиною, а виявилось, ми тут були самі. І сьогодні, поки на роботі, хочу вам показати свої порожні банки. Як на мене, це найкращий спосіб дати свій відгук на продукти, які були у догляді.
Тут банки не тільки з мого догляду, але й мами, тому буде ще й відгук про антивіковий догляд, як він спрацьовує і чи сподобався. І розпочнемо з сироваток, які в мене були. Ось ця від бренду доктор Ceuracle з прополісом. Дуже класний продукт, обов'язково буду повторювати, підходить для всіх типів шкіри, навіть для моєї комбінованої було комфортно, сяєння просто миттєве. Сироватка з бакучіолом, яка містить в своєму складі ще й ніацинамід. Прекрасний варіант для комбі шкіри, якщо потрібне
І омолодження, і робота з порами. Вітамін С від Dermalogica – це просто моя любов. Ось найкращий вітамін С, який в мене взагалі коли-небудь був. Дуже мені подобається. Обов'язково також буду повторювати. Дві сироватки з активами, які були в догляді моєї мами в зимово-осінній період. Це є сироватка з вітаміном С від бренду Інститутум і сироватка з ретиноїдами вітамін А від Тераміду. Це є золотий стандарт в косметології у боротьбі з віковими змінами. І це найкращий, напевне, дует, який може бути. Дуже вдале поєднання. Бачите, тут практично закінчується вже упакування, сам продукт, його якраз вистачає на ось цей курс в чотири-шість місяців, який необхідний, аби побачити результати. І я вам скажу, що результати просто вау! Настільки омолодилася, освіжилася і вирівнялася шкіра, це просто справді вражає. Дуже класні ці продукти, достойні, але майте на увазі, вони для початківців не підходять, бо тут досить великі відсотки. До речі, ретиноїди закривали ось таким кремом з прополісом від бренду доктор Ceuracle. Це він також йде, до речі, з ось цієї лінійки. Зовсім крапелька, але він дуже класний, має класичну кремову текстуру, гарно поглинається і відновлює шкіру. Чудовий продукт, особливо для вікової сухої шкіри. ес пе еф крем від бренду See You Skin. Цей крем іде у форматі сироватки і він має також антивікову дію. Дуже легесенька текстура, непомітно лягає на шкіру, має дійсно такий доглядовий ефект, окрім сонцезахисту, і підходить для комбі шкіри просто ідеально. Здавалося б, така невеличка баночка, але тут є п'ятдесят мілілітрів, майте на увазі. Ензимна пудра від Dermalogica. Без цього продукту я взагалі не уявляю свій догляд. Двічі, а то й тричі на тиждень я використовую цей ексфоліант у вечірній рутині. У мене вже він закінчився, але я користувалася, мабуть, більше ніж півтора року однією ось цією баночкою, і це є travel size. Це є неповнорозмірний продукт, і його мені вистачило аж настільки довго. Чудово очищує пори, справляється з нерівним тоном, з рельєфом, відполіровує шкіру і в комплексі догляду дуже гарно спрацьовує. Звісно, не можу вам не показати кушон. Закінчується у мене уже мій запасний рефіл, але це не проблема, адже мені не потрібно купляти новий кушон, тільки змінний блок. Вони продаються окремо і це дуже вигідно і дуже зручно. І, до речі, на літо можна брати собі темніший відтінок, адже шкіра наша стає смаглявішою. Ділянка навколо очей. В мене був ось такий кремчик від бренду Arocel з металевим наконечником, який дає ось такі вібруючі імпульси, і завдяки цьому краще продукт проникає і спрацьовує, і забирає набряки. Набряки – це основна моя проблема в цій ділянці, тому завжди обираю якісь ось такі продукти, які мають додаткові гаджети.
Найбільше шкодую, що в мене закінчилася ось ця олійка від бренду Carlichil для волосся. Це must-have для тих, у кого пористе волосся, яке потребує закривання кутикули і такого трішки обтяження. Прекрасний продукт доглядовий для мого волосся. Просто я собі не уявляю, як я могла б дати раду, особливо в якусь таку вологу погоду зі своїми пухнастими локонами. Це справляється найкраще. І останній продукт в ось цій моїй корзині порожніх баночок – це є ось така мініатюрка крему від Dear Klairs з азуленом. Це є заспокійливий продукт, він такого блакитного кольору. Для мене це був крем-сос, коли в мене ставалися якісь непередбачувані ситуації зі шкірою, якісь почервоніння, подразнення, потрібно було миттєво заспокоїти. Ось цей крем спрацьовував найкраще. Також цей продукт я, наприклад, брала з собою на море, коли були якісь невеличкі сонячні опіки, також він справлявся супер класно. Підходить для найчутливішої шкіри, дуже хороший продукт. Ось така підбірка продуктів в мене вийшла сьогодні. Пишіть в коментарях, чи цікавий був вам такий формат, чи продовжувати у наступні рази розповідати про засоби, якими користуюся я, чи мої рідні, чи мої знайомі, і який наш особистий відгук про той чи інший продукт.
А так виглядає бізнес-вумен вдома. Заслинена, запльована і заплетена в гульку, бо дитина шалено смикає за волосся. <laughs> Не знаю, коли я вийду і вилізу з тієї гульки. Так, не регочи, я дуже хочу серйозну річ сказати. Вчора була свідком такої ситуації, якою хочу з вами поділитися, бо вона мене дуже зачепила. Зайшла в магазин, мені треба було для офісу купити папки такі великі для документів. І заходжу там на районі в магазин і запитую, чи є такі папки. І намагаюсь пояснити, які саме мені потрібні папки. І каже до мене продавчиня: а, та-та, у мене такі теж вдома є, я їх перед війною собі взяла і якраз туди скидаю всі документи, вони в мене під руками, аби можна було швидко їх взяти. І знаєте, хоча мені ці папки були потрібні з іншою метою, воно мене, ці слова мене так тригернули, вони мене так, знаєте, повернули в реальність, повернули в, в той стан, в якому проживаємо, в якому зараз всі українці, і з якого ми, нібито нам здається, що вийшли, але абсолютно ні, цей відбиток з нами буде ще дуже-дуже довго. І е, якби ця тривожність і думки, оці поведінкові якісь наслідки воєнного часу, вони, напевне, з нами будуть назавжди.
Це як люди, які пережили голод, там постійно ховають хліб чи надзвичайно його цінують. Для мене ця ситуація стала, знаєте, таким е, болючим, дуже болючим нагадуванням. Е, по-перше, мені зразу так стало, о, Господи, з якого боку ми про це все говоримо і думаємо. З другого боку, мені захотілося подальше втікати з того магазину, і вже ніяких папок мені не треба було. А по-третє, мені так щиро захотілося обняти цю продавчиню, сказати, що я її розумію, сказати, що я теж така, і... Але вона настільки просто і щиро про це сказала, без якогось суму, тягару чи якогось горя, от просто як факт. От ми живемо в такому, і нам з таким жити далі, і, і нічого не зробиш. Тому, друзі, вкотре хочу підтримати тих, хто зараз в якомусь емоційному дні чи в якихось своїх таких, своїх особистих чи глобальних переживаннях за долю своїх рідних чи долю своєї країни. Дуже хочу вас в цьому підтримати. Знайте, що ви не одні, знайте, що надія є, хоча і з наслідки ніхто не відміняв. Кахи? Ти наша надія? Ти наша надія? От така наша надія. Беремось до справ.
Поки малюк заснув, вирішила приготувати вечерю, хоча це був ще обід, але готую одразу і обід, і вечерю, буде нам на два рази. Сьогодні в мене картопляне пюре, запечу ще курячі крила і хочу стушкувати моркву, поділюсь з вами рецептом, бо дуже вдалий і дуже оригінальний, незвичайний, як на мене. Я дуже люблю картопляне пюре, але в мене, признаюсь чесно, воно смачним виходить дуже рідко. Це прерогатива моєї мами, вона готує його найсмачніше, кращого я ніде не їла, аніж у неї. Хоча якихось там особливих секретів, як вона каже, немає, та все ж чомусь в мене воно таким смачним ніколи не виходить. Дістаю свою помічницю, мультиварку, не натішусь цим гаджетом, постійно використовую і дуже воно мені зручно. А ще важливий момент цієї мультиварки в тому, що в неї ось оці резинки і взагалі все повністю знімається і можна мити в посудомийній машині. Це для мене просто знахідка і, напевне, найважливіший критерій. Дістаю м'ясо, воно в мене ще не до кінця розморожене, заморожувала уже замаринованим, спеціально ось так в пергаменті, аби одразу готувати. Можна в духовку, я буду робити це в мультиварці. Оскільки м'ясо ще не до кінця розморожене, то я буду спочатку його ставити на режим тушкування, а потім випікання.
Поки тушкується, воно так розморозиться і буде більш соковитим. Одразу з пергаментом ставлю всередину, повірте, так воно готується смачніше і соковитішим виходить. І що для мене найважливіше, це готується без моєї участі, бо навіть якщо готувати, запікати в духовці, все одно треба пильнувати, можна пропустити, може підгоріти, може щось там якось не так, а в мультиварці закрив і все гаразд. Тим часом підготую ще моркву. Ми, я вже не раз говорила, фанати моркви, ми любимо моркву, капусту, це такі наші улюблені овочі, я часто їх готую. Зазвичай моркву просто запікаю. Але цього разу знайшла дуже класний рецепт в інстаграмі, повторила його і мені дуже сподобалось, тому ділюся з вами. Нарізаю моркву ось такими, таким способом, такими шматочками і трішки буду її відварювати, але не до повної готовності. Додаю воду і ставлю на вогонь. Картопля зварилась, я її перекидаю в інший баняк, в іншу каструлю, бо боюсь мнути в скляній, аби не видавити дно. Хоча каструля виглядає така тендітна, насправді вона досить міцна і гарно себе показує у практиці. Запитувала, де я її замовляла, замовляла в інстаграм-магазині. Але шукала для вас посилання, чомусь не можу його знайти. Якщо знайду, то обов'язково залишу або в наступних відео покажу, де замовляла. На сковорідці розігріваю трішки вершкового масла, в ідеалі тут якесь топлене мати в мене не було, і додаю моркву разом з водою, в якій вона готувалась. Протушковуємо так на вершковому маслі, додаю сіль, перець, можна додати ще якісь інші спеції. В мене ще була така суміш трав. До речі, морква дуже гарно смакує з розмарином. Якщо ви не пробували, рекомендую, це дуже вдале поєднання. Можна додати ще мускатний горіх, якщо любите. І коли це все трішки протушкується, додаю вершки, часник і можна ще додати якийсь сир. В мене був пармезан, його додала вже в кінці. Якщо у вас сир твердий, то можна додати швидше, аби він розплавився. І далі додати заморожений горошок. В мене не було замороженого, додала консервований. Також вийшло супер смачно. Якщо ваші діти не люблять моркву, приготуйте її ось таким способом, і вони її точно будуть їсти. Принаймні мої заплітали за дві щоки, особливо Захарко. Ну, але Захар у нас, в принципі, всеядний такий, все йому смакує. І ось така в нас вечеря, такий і обід, і вечеря в нас були. Я не нехтую двічі в день їсти одне й те саме, бо все-таки мій час для мене дорожчий.
Називається «Добрий день».
Поки я прибирала в тамтій кімнаті, Устим розніс цю кімнату. Ну, нічого. Зараз виправимо. Такий похмурий день, тільки ранок, а здається, що вже вечір. Так? Страждання ягнят! Страждання ягнят! Чого плачемо? Бо мама не дала маленьку кульку з'їсти. Бо мама не хоче, щоб ти вдавився, чоловіче. Чоловіче, давай прибирати. Куди будемо постіль міняти? Давай. Бух, давай. Бух.
Ох, це вічне прибирання. Знаєте, я часом тішуся, що в мене є тільки дві кімнати, бо поки прибираю в одній, рознесли другу, а якби в мене було їх п'ять чи десять, то, напевне, розносили би все решта. Тому, може, і є якийсь плюс в тому, що будинок невеликий, трохи менше прибирати. Хоча речей так багато, що вони не поміщаються в цьому будинку, і здається, що в нас без кінця безлад. Немає якогось там простору і вільного місця. Зате я вважаю, що наш будинок дуже затишний, дуже живий, жилий і комфортний для нас. Ми дуже любимо свій будинок, як би він нам не здавався замаленьким, як би нам не хотілося більшого. Та коли я запитую, наприклад, у дітей своїх, чи подобається їм їхня хата, то вони такі: так, звичайно, ми дуже любимо, ну, ми би хотіли ще одну кімнату. Ну, звісно, нам би ще одна кімната точно не помішала, особливо коли ввечері ми усі вкладаємося спати, і діти по черзі один одного починають будити, то дуже бракує так, щоб розвести їх по різних кімнатах і, е, думаю, так було б скоріше і легше їх вкласти спати. На цей сезон придумали собі глобальний план, хочемо діткам побудувати будинок на дереві. Дуже Дем'ян нас просить про це, і думаю, що як вже трішки потепліє, ближче до літа, ми все-таки спробуємо хоча б щось таке змайструвати для них, бо е, ну, я вважаю, що такі дитячі якісь мрії треба здійснювати. В моєму дитинстві не було будинку на дереві, але ми також будували різні халабуди, нам хотілося мати якийсь свій куточок, якесь своє, свою нерухомість, і я думаю, що це буде, ну, що це хороша ідея, і ми зможемо її реалізувати. Постійно у відео, де мелькає ось цей мій диван-ліжко, завжди є про нього мільйон запитань, і весь час всі запитують, чи ок, чи варто, чи не варто. Я вам скажу одну просту річ. Якщо у вас є можливість ставити ліжко, ставте ліжко. Якщо у вас немає можливості ставити ліжко, а вам треба, щоб був і диван, от так як в нас це і кімната, і вітальня, і спальня, тоді, ну, варіантів немає, краще все-таки ставити диван-ліжко. Просто диван – це точно не ок. У нас був раніше диван, і це незручно. Тобто обирайте з тих умов, в яких вам жити, ну, якби все для вас. Так, цей диван зручний, так, він класний, що в ньому посередині немає оцієї такої ямки, як є в інших диванах, з іншим механізмом розкладання.
де постійно хтось туди в ту ямку скочується і весь час болить від цього спина. Ми вже таке проходили, знаємо. Краще таке не брати. Цей варіант набагато зручніший, краще, але все одно відчувається, що це диван, а не ліжко. Писали мені в коментарях багато моїх підписників про те, що можна наверх дати такий досить не товстий, але там сантиметрів на десять матрас, такий топер. Ніяк ми його не купимо. Дуже я хочу його, але весь час тут треба десь поїхати, вибрати. Весь час на це, ну, це не в пріоритеті, завжди забувається і ще досі ми цього <laughs> не зробили, але в планах точно маємо, будемо робити такий топер на нього. По якості матеріалів я диваном цим ліжком повністю задоволена, користуємося вже більше року, певне півтори року вже, точно не, не згадаю. Ось, і якби нарікань якихось суттєвих немає, хоча ні, є одне, він на пружинах і він трохи скрипить. Це погано, бо вночі деколи дітки будяться від того, що, ну, особливо найменший, коли скрипить ліжко. Просто навіть від того, що хтось перевертається на якусь сторону, і воно може такі видавати звуки, а вночі це все дуже чути. Тому врахуйте, такий є нюанс. Хоча, коли я обирала ліжко, я, власне, дивилася, щоб воно, матрас був з пружинами і був якби аналогом таких матрасів, які є у ліжках. Ну, якось так. <laughs> Не можу однозначної відповіді дати, варто чи не варто. Дивіться по своїх вподобаннях, по своїх потребах і приймайте рішення для себе. А я вже тут майже завершила. Застеляння постілі для мене це один з таких фізично важких процесів. Завжди, коли от переберу постіль у всіх ліжках, то таке враження, наче марафон пробігла, дуже втомлює. Пощастило, що малюк знову тут заснув. Я це, до речі, знімаю з перервами, щоб ви не зрозуміли, що це не все так легко і швидко мені дається. А якщо бути точнішою, то це ліжко я перестеляла майже цілий день. <laughs> Майже цілий день в мене це зайняло часу. І поміж того вже знову з'явилися місця, де треба було повторно прибирати, але це вічний процес, це так завжди, кожного дня, і якби мене вже це абсолютно не засмучує і навіть місцями не втомлює, скажімо. Я просто розумію, що рано чи пізно цей процес закінчиться, рано чи пізно діти виростуть, і іграшок на підлозі не буде, буде чисто, тихо. Не знаю, чи я цього хочу, чи я цього боюсь. Тут в мене також немає однозначної відповіді. Часом дуже втомлена і здається, що вже все, сил нема, і е, моє материнство мене повністю виснажило, але потім з'являється ця посмішка, потім з'являються обійми і мама, ми тебе любимо, і все стає несуттєвим, неважливим, другорядним.
There are the
Так, всім любителям акваріумістам присвячуються ці кадри. Ось ця жаба, подивіться на неї. Хто мене запитував, де таку купити, купляли там, де й рибок. Не знаю. Я навіть не знаю толком, де купляли, бо то чоловік з дітьми купляв. А я спочатку фукала-бекала, як то жаба може бути в акваріумі, але я вам хочу сказати, що це найцікавіший персонаж <laughs> в цьому акваріумі. За ними, от у нас така чорна і біла є, і за ними дуже цікаво спостерігати. Я думала, буду гидувати, а насправді <laughs> ні. Мені навіть сьогодні довелося її взяти в руки, тому що залили, налили забагато води і, ну, я так думаю, що те через те, і одна з них вистрибнула <laughs> геть з акваріуму, хотіла зробити втечу. Добре, що я її побачила, я її спіймала, бо тут вже собака на неї полювала і ледь не стала жертвою. А загалом, ви знаєте, акваріум – то така прикольна штука для дітей. Вони мають якесь відчуття піклування трохи. Ну, я не скажу, що повністю вони там не самі займаються, але цікаво їм наразі. І нам також деколи приходиться сюди. До речі, от понакидали своїх іграшок. Це не жива черепаха, це іграшка. Є тут один єдиний момент, що Устимко сюди вже дістає, і він приходить і сюди скидає все, що знайде на підлозі. І одного разу я тут навіть знайшла його взуття. <laughs> Словом, в нас, як завжди, як завгодно, тільки не скучно. От все робимо для того, аби нам в житті не було скучно. Жаба, ти де? Жаба.
Що ж, друзі, на цій прекрасній зоологічній ноті буду завершувати своє відео. Дякую, що додивились його до кінця. Сподіваюсь, гарно провели час зі мною. До зустрічі у нових відео. Всім миру і добра. Цьом, па-па!